Коломия – місто спортивне, саме під такою назвою невдовзі з'явиться на світ книжка про спорт і спортсменів столиці Покуття. Принаймні на це дуже сподівається автор видання, письменник, публіцист Михайло Шиптур.
Уродженцеві Прикарпаття, зараз мешканцеві столиці Михайлові Шиптуру 76 років. За плечима у нього чималий спортивний та письменницький досвід. Розпочнемо з першого – стрибків у висоту.
У 1958 році я стрибнув 2 метри 8 сантиметрів. Рекорд світу був Чарла Дюмаса, негра американська, 2,14, 2,8, 6 сантиметрів до світового рекорду. Не дивлячись на те, що я найменший був у світі серед стрибунів, з ростом 178 сантиметрів.
Свого часу пан Шиптур був чемпіоном Радянського Союзу серед Збройних сил. Також неодноразово ставав призером міжнародних легкоатлетичних змагань. Після низки травм і операцій вже у поважному віці взявся за спортивну літературу. Першу книжку автобіографічну про важкий шлях до Олімпу Михайло Шиптур написав 15 років тому.
А це найбільша в мене радість, те, що після, значить, виходу на пенсію визначати тих моїх друзів, спортсменів. Я пройшов, як кажуть, їх соку, як це, ну, щастя більше немає, коли зробити таку книгу, і всі ці, що імідж держави піднімали, славу, медалі десятки завойовували. Щось я не знаю, чи в житті є краща професія, як письменника, коментатора, журналіста показати, віддзеркалити їх, те, що вони зробили за своє життя.
У доробку письменника-публіциста 24 книги про спорт, ще кілька готуються до друку.
Останні викликали резонанс, особливо історія європейського і українського футболу, де я виступав у Варшаві, Празі, Києві, на міжнародній книжній виставці і дали високу оцінку. Григорій Суркіс, це віце-президент УЄФА, визнав одну із кращих книг за 70 років Україні.
Ну і найголовніше, Михайло Шиптур завершив книжку про коломийський спорт. До нашого міста у чоловіка особливий сентимент. 16 років свого життя він пропрацював у місцевому спорткомітеті. З багатьма героями книжки починав свою спортивну кар'єру. Багатьох знає особисто, багатьох уже й немає на світі.
Я працював з багатьма такими фахівцями з Коломиї, десятки людей, які відійшли у як кажуть, по той біч, але вони були заслуженими тренерами, спортсменами і десятки других, які прославили коломийський спорт. Ця книга унікальна, около 300 сторінок, все у кольорі. Вона готова до друку.
Коломия – місто спортивне видання, яке не має аналогів. Воно містить інформацію про всі здобутки коломийських спортсменів. Мова йде і про ретроспективу, і про сучасність. Текст доповнюють оригінальні архівні фотографії. Ця книжка вже давно могла б побачити світ, та все опирається у кошти, з сумом констатує автор.
На засідання міської ради Коломийської там затвердили, одноголосно проголосували про виділення коштів в сумі 550. Але із-за сьогоднішнього стану, за обставин в Криму, у Луганську, Донецьку, ну, йде війна, звичайно, можна сказати, і коштів у бюджеті Коломиї немає на цю книгу. Но надіюсь, вже на 15-й рік, що вона побачить світ. Вона готова.
Тож вже зовсім скоро місцеві народні обранці знову будуть вирішувати, побачить світ книжка про коломийський спорт чи ні. Тим часом автор закликає меценатів не бути байдужими і також долучатися до видання. Адже спортсмени столиці Покуття заслуговують на такий подарунок.